Counter-Strike два і нова карта Steam Смертельний біг Цивілізація. І я її хочу вам показати. Давайте зайдемо зараз за контртерористів.
Buckle up, bad guys.
Потім пізніше зайдемо за терористів. Я покажу, як
Here we go!
на цій карті можна грати. Бачите, різні перешкоди проходимо. Різні пили тут є. От. А терористи йдуть по цій лінії і нам не дають проходити. Тут захід, як бачимо, в такій стилістиці ковбоїв, у японській стилістиці. Така карта, похожу, я вже показував, але вона не така була красива, а це досить красива карта на вигляд. Це якийсь Анубіс в такій стилістиці. Тут, як бачимо, якийсь корабль впав. Щось ось таке. Якісь тут бомби має зриватися. Ну і це таке в фантастичному такому стилі. От, зараз подивимося, які будуть перешкоди ще. Тут можемо заходити в ці двері, в ці двері і в ці. Давайте посередині зайдемо. Це нам реванш дає. От, і ми тут різне можемо робити. Зараз зайдемо за терористів, для прикладу.
Come on, let's get this started.
Отак виглядає у нас заставочка терориста. От, і зараз я покажу.
Come on, let's go. Quick sticks.
Тут нажимаємо на кнопочку. Бачите, тут можна нажимати теж на кнопочки, тут пила от рухається. Як бачите. От, і не даємо якраз проходити. О, тут якийсь лазер проходить, а тут у нас дошки падуть. Потім появляться. От, бачите, потім появиться. Тут теж ми от нажимаємо на ці штуки.
І тут вони починають рухатися, ці по рейсам. Такі вагонетки рухаються. О, а тут отак крутиться у нас. Тут вітром дує, здуває. Тут що у нас робиться? Ага, отак падає каміння у нас. О, тут ми біжимо. Ну, тут я вам покажу, що тут буде. Бачите, тут такі гострі штучки йдуть. А тут забираються з моста дощечки. А тут теж вилазять такі штуки. А, тут ми виставляємо, на яку ми стаємо, воно так падає. І так само отут, з, через який вхід проходите, напевно. О, а тут отаке. Ну і тут дивимося, що тут швиденько. Так розсувається, а це, напевно, буде збиватися. Так. О, тепер ще дивимося на цю. Що тут робиться? Ага, отак стукається. І оця. Ну, от така карта. Якщо вона вам сподобалася, ставите лайк, підписуйтеся. Я ще інші буду карти вам показувати. Маю набагато цікавіші карти, але хотів отаку карту показати дивну, на мій погляд. Всім па-па і до зустрічі! Обов'язково ставте лайки і підписуйтеся. Всім дякую за увагу.